Макарони за сто дев'ять гривень – лише вершина айсбергу. Це лише один продукт з переліку закупівлі, яку нині перевіряють правоохоронці. На предмет зловживання службовим становищем обіцяють перевірити усіх причетних посадовців. Чи дійсно останні збагатіли на поставках продуктів до дитячих садочків Рівненської громади? Дивіться далі у сюжеті.
Це Віктор Жабчик показує нам свою продукцію. Він власник одного з найбільших підприємств в Україні з виробництва макаронних виробів, яке знаходиться у Рівному. Людина, яка є експертом в галузі, не розуміє, звідки чиновники взяли суму у сто дев'ять гривень за кілограм.
Ну, це золота ціна, такої ціни немає. Навіть в Європі, в Азії, в Африці ніде немає.
Чоловік каже, загалом макаронні вироби існують двох класів А та Б. Управління освіти для дітей закупило макарони з твердих сортів пшениці, що відповідає першій категорії. Втім, і вартість останніх далека від тієї, що фігурує в закупівлях. Віктор Жабчик розповів, як формується ціна саме на вказаний клас макаронних виробів.
Група А, група Б. Група А – це із, робиться макарони з дурума. Це де білок більше дванадцяти і клейковина біля тридцяти-тридцяти двох. У нас такі пшениці є. Це і е, приблизно зараз ціна цієї пшениці на сьогоднішній день, е, борошна, борошна, ціна цього борошна приблизно тридцять гривень за кілограм. І додавайте ще плюс до того двадцять гривень, двадцять три гривні, це для того, щоб зробити макарони, і вихід дев'яносто сім відсотків, якщо так порахувати, приблизно десь буде ціна п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гривень.
Різниця між сумою у п'ятдесят та сто дев'ять гривень суттєва, і це лише один продукт з переліку закуплених управлінням освіти. Міський голова Рівного Олександр Третяк вже відсторонив очільника управління освіти Богдана Туровича від займаної посади на час проведення службового розслідування. Та долю начальника профільного відомства не коментує, як і ситуацію в цілому.
У вас буде брифінг з моїм заступником пані Кузьмічовою, вона все розкаже.
Віддуватись за управління освіти доручили заступниці мера Марині Кузьмічовій. На запитання, чому закупівля непрозора та неконкурентна та чому проводилась без електронної системи торгів, заступниця мера пояснила, тендер провести намагались. Втім, за її словами, охочих взяти в ньому участь не було, тому скористались послугами нібито перевіреного в минулому постачальника.
Коли не відбувається тендер, підписується договір з попереднім постачальників продукту. Відповідно до моменту оголошення нового тендеру. На сьогоднішній момент ми формуємо тендерну пропозицію. По факту закупівлі сьогодні, згідно розпорядження міського голови, формується комісія для службового розслідування.
Склад комісії уточнюється.
Фірма, у якої закупили макарони, товариство з обмеженою відповідальністю «Волинський екологічний продукт», займається оптовою торгівлею. Виробник – дніпровська фірма «Біостандарт». Уточнити деталі співпраці з цими підприємствами ми хотіли у очільника профільного відомства. Втім, на час проведення службового розслідування начальник міського управління освіти Богдан Турович відсторонений від виконання службових обов'язків. Через це, за його словами, і не готовий будь-що коментувати. Не озвучив і ціну, за якою були закуплені інші продукти для дитячих садочків. За якими цінами інші товари були закуплені?
Дмитро, я ну я не, не хочу взагалі нічого коментувати. Зрозумійте мене. Не то, що не хочу, мені порекомендували цього не робити, тому що іде е, і службове розслідування, і плюс е, питанням займаються інші органи компетентні.
За справу вже взялися правоохоронці, вони перевіряють усі позиції договору.
За фактами заволодіння чужим майном, вчиненого службовими особами з використанням своїх службових повноважень, безпосередньо за попередньою змовою групи осіб, вчиненими в умовах воєнного стану. Це безпосередньо правова кваліфікація частини четвертої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування доручено проводити Рівненському районному управлінню поліції за оперативного супровіду Служби безпеки України в Рівненській області.
Обіцяють надати правову оцінку діям посадових осіб, причетним може загрожувати позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Дмитро Тригубець, Павло Стецюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.